Як стати таргетологом за 75 днів? І це вже другий день, де ми остаточно розберемось з вами, хто ж такий таргетолог і що він робить. І якщо що, це не таролог, таргетолог, не таролог. Таргетолог — це людина, яка запускає для вас рекламу, щоб вона показувалась саме вашій цільовій аудиторії, яка придбає ваш товар чи скористається вашою послугою. Власники бізнесу взагалі то й самі можуть натиснути кнопку "Просувати". Власники бізнесу на то й власники бізнесу, що вони розуміють, що в тупу зільють бюджет, і все працює набагато складніше. Тому і наймають таких, як я. Давайте тепер по порядку, що ж робить той таргетолог? По-перше, він аналізує ваш продукт і конкурентів, створює цільову аудиторію, тобто яка стать, вік, поведінка і взагалі інтереси у вашої цільової аудиторії. Креативи: продумати фото, відео і тексти, які дійсно чіпляють. Налаштування кампанії, бюджет, цілі і куди клієнту далі переходити: на сайт чи на Instagram, чи взагалі Фейсбук. Перевіряємо, що працює краще, робимо оптимізацію і аналітику. Бо головне для таргетолога — це не залити бюджет, а витиснути максимальний результат. Тож, якщо тобі дійсно цікаво, як працює ефективна реклама, підписуйся і слідкуй за новими відео.